Днями в Тетієві попрощалися з тридцятишестирічним Миколою Непомящим, учасник протистояння на Майдані Незалежності, який, пройшовши запеклі бої на Донбасі, помер від важкої хвороби вдома. На жаль, так судилося, що життєвий шлях Миколи був коротким, але непростим і героїчним. Коли в січні дві тисячі чотирнадцятого на Майдані у Києві з'явились перші жертви, Микола не зміг стояти осторонь і поїхав на допомогу, щоб разом з іншими патріотами відстояти свободу і демократію. А вже в червні пішов добровольцем боронити країну від ворогів на Сході в складі двадцять п'ятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Був водієм Б М П, мав звання молодший сержант. Під час важких боїв під Дебальцево отримав вогнепальне поранення. Проявив себе як сміливий, відважний воїн, який цінував дружбу, товаришів і справедливість. За особливу мужність і високий професіоналізм, проявлений в боях за Україну та за врятоване життя бойових побратимів, Миколу Непомящого нагородили орденом за мужність третього ступеню. Окрім того, його ім'я було внесене до книги пошани нашого міста. В червні дві тисячі п'ятнадцятого Микола повернувся на рідну землю до своєї родини. Він був життєрадісним, добрим сином, хорошим чоловіком, люблячим батьком. Провести в останню путь свого земляка зійшлося багато тетіївчан, яких його смерть не лишила байдужими. Засвідчити свою шану родині приїхали й товариші по службі.
Сказати, це була дуже гарна людина, це, як сказати, з великої букви. Тому що, знаєте, як були в нас перші бої, Микола дуже хорошо якби, показав себе в першому бою, дуже хорошо показав себе. Він людина, котра, ну, не хочеться багато говорити там такого, знаєте, але людина, котра показала себе так, що в бою він ніколи не підведе. Друг із друзей найкращий, найкращий. Повагу він мав, певно, від всієї роти і, і від батальйону. Я знаю, що кожен ранок, кожен ранок він завжди дзвонив до своєї доньки і е, казав, що доцю, вставай в школу, тому що тобі треба йти в школу, хоча він був на війні. Знаєте, таку людину, коли чуєш такі слова, не завжди подумаєш там подзвонити до мами, до дружини, ще до когось подзвонити, але він дзвонив.
Жалобною ходою провели тетіївчани свого героя від батьківської хати до центральної площі Героїв Майдану, де відбувся траурний мітинг.
Сьогодні всі ми, прощаючись, віддаємо останню шану справжньому герою Тетіївщини. Відважний, справжній патріот, таким він назавжди залишиться у нашій пам'яті. Герої, на жаль, помирають, але в пам'яті нашій живуть вічно.
Він не мирився з несправедливістю.
Він пішов на Майдан. Доля там його зберегла. Як справжній патріот він пішов на війну. І там доля його берегла. Не взяли його ні ворожа куля, ні ворожа міна, ні снаряд. На жаль, час, проведений на війні, не минув безслідно. Тяжка хвороба забрала його від нас. І зараз серце рветься від болю. Я не знаю, як пережити це все батькам, родині. Не знаю, що може зарадити їм. І я хотів би подякувати вам, Валерій Миколаївич, вам, Тамара Миколаївна, за такого сина. Ви подарували Україні справжнього патріота. Ви виховали людину честі, людину, яка мала гідність. Ви виховали надійного захисника. Поряд з ним я себе відчував в безпеці. Спасибі вам і низький вам уклін від всієї громади.
Серед виступаючих була жінка-волонтер Надія Литвиненко. Її називають мамою двадцять п'ятого батальйону, оскільки вона щотижня приїздила до хлопців з гуманітарною допомогою і добре знала Колю.
Ви знаєте, дуже тяжко говорити таку хвилину щось. Багато з вас не знає, що пережив оцей хлопець. Я майже кожного разу була поряд. Я знаю, який ад війни він пережив. І скорботно, скорботно те, що держава про наших хлопців забуває, коли вони гинуть. Ви знаєте, мамо, ваш син був герой. Він залишиться героєм. Мій син теж служив в розвідці двадцять п'ятого батальйону. Він живий, і я мати щаслива. Тому і кажу вам, моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів своїх прийдуть.
Безкінченний потік людей під час прощання свідчив про те, що смерть Миколи стала спільним горем для всіх тетіївчан. Люди плакали й молилися разом з родиною воїна за упокій його душі. Біль втрати невимовний і непоправний, невблаганна смерть забирає найкращих, молодих, життєрадісних, справжніх патріотів. Вічна пам'ять героям. Як воїну-патріоту України Миколі Непомнящому віддали військові почесті, поховавши під залп пострілів та гімн України.